Доброго вечора. Це програма «В очі» на телеканалі ЗІК. Я Віктор Біщук. Гість студії сьогодні – депутат Львівської обласної ради, заступник Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Руслан Кошулинський. Пане Руслане, доброго вечора.
Доброго вечора, пане Вікторе.
Христос народився.
Славімо його.
Кошулинський Руслан, депутат Львівської обласної ради, голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». З листопада дві тисячі десятого року депутат Львівської міської ради. З грудня дві тисячі дванадцятого народний депутат України, віце-спікер Верховної Ради України. В лютому дві тисячі чотирнадцятого року мобілізований до Збройних сил України, старший сержант зе ес у. З листопада дві тисячі п'ятнадцятого року депутат Львівської обласної ради.
Пане Руслане, минулого разу, коли ви були в цій студії, ви були в військовій формі. Ви тоді були ще солдатом Збройних сил України. І з тих час, з того часу минуло трошки більше року. Ви, очевидно, що обжилися в політиці, ви реалізували себе знову ж таки як лідер опозиційної фракції Львівської обласної ради. Тому і перше моє питання буде про політику, про обласну раду. Що вдалося? Ну, як ви оцінюєте роботу обласної ради за цей рік? Ми бачили величезні звіти голови обласної ради, депутатів, керівників фракцій. Вони говорили про величезні досягнення. А тепер хочу послухати вас, як лідера опозиційної фракції в Львівській обласній раді.
Дякую, пане Вікторе. Отже, я би зразу поставив акценти. Влада і опозиція. Хто сьогодні влада в Львівській області, зокрема? Отже, можемо говорити. Партія Петра Порошенка, блок Петра Порошенка, «Самопоміч», громадянська позиція і маленькі фракції, які до них долучилися. Зокрема, це такий розподіл у Львівській області. Місто – це «Самопоміч», міський голова – лідер партії «Самопоміч», керівник, секретар, секретар міської ради «Громадянська позиція», друга фракція за кількістю і, відповідно, яка цементує більшість в міській раді, фракція «Блок Петра Порошенка».
Громадянська позиція. Блок Петра Порошенка.
Область. Більшість «Блок Петра Порошенка», друга за кількістю фракції це є «Самопоміч», перший заступник. Ну, третя за фракцією, за кількістю «Свобода», вона не має жодної е, керівної посади ні в комісії, ні в заступників, навіть секретарів. Навіть заступників.
Ну, назвемо це своїми словами, жодних можливостей впливу на ситуацію в обласній раді, насправді.
Так. Так, що як в міській, як і в обласній. Жодної посади. Відповідно, ми офіційно заявили, раз ви є влада, будь ласка, і в обласній раді е, другий заступник, громадянська позиція. Оце є влада і є опозиція. Ми чітко говоримо, ви взяли відповідальність, будь ласка, керуйте. Ми, як опозиційна фракція, будемо контролювати і будемо пропонувати свої пропозиції.
На превеликий жаль, е, можу констатувати, чи не вперше керівництво обласної ради програє суд. Зокрема, Кошулинському як опозиційному депутатові за свою діяльність, яка суперечить регламенту і законодавству. Ми говоримо про те, що керівництво обласної ради домовляється. Слово «дерибан» не гарне слово, воно, скажімо, не етерне слово, але це є. Ми говоримо про ті прорахунки, які, ну, дивують. Ну, зокрема, от як можна охарактеризувати діяльність обласної ради, яка своєю більшістю голосує за виділення вісімнадцять мільйонів гривень на зарплати і премії працівникам адміністрації?
А що тут такого? Це ж обласні адміністрації, це ж не є кабінет міністрів, це люди, які працюють поруч, вони на третьому поверсі, вони на другому поверсі.
А це є функція обласної ради? Це є державний бюджет, а це наш обласний бюджет. Ми маємо скориговувати цей бюджет на допомогу і на захист місцевих мешканців. А державна влада у, в образі державної адміністрації через державний бюджет і фінансує їх. Чому ви забираєте вісімнадцять мільйонів від мешканців Львівської області і віддаєте державі? Вам держава дала? Ні. Ну навіщо це робити? А нагадаю, а шкільний автобус? За минулий рік не виконана програма «Шкільний автобус». Жодного шкільного автобусу не закуплено. Хто за це відповів? Ніхто. Можу вам більше сказати, що практично дві третини депутатських ініціатив – це ініціативи «Свободи». Це не просто словесно. Я хочу, щоб це. Ні, це офіційно зареєстрований документ, який є на сайті е, обласної ради, звісна річ.
Обласної ради.
Це вже є рішення, конкретно підготоване, яке зареєстроване.
З цих двох третин, скільки реалізовані впроваджені в життя?
Нічого не зареалізовано. Вони або а, їх ігнорують. Дуже цікаво. Отут же.
Яким чином можуть, можна ігнорувати депутатську ініціативу?
Можна.
Ну, це ж порушення закону, закону про місцеве самоврядування.
Ні. Ні. Вони знайшли механізм.
Який?
А навіщо показувати ініціативи «Свободи»? Це ж додає або віднімає.
Як можна не показувати? Це ж, ну...
А їх просто не включають в порядок денний. Або включають в останнім, не доходять, на наступне пленарне засідання їх знову в останнє, а не першими ставлять, то, що вони... І так воно переходить до кінця, ну, півроку.
Для чого, навіщо, навіщо, навіщо це керівництво обласної ради? Дивіться, ну, все, все зрозуміло, політична е, опозиція – це політична опозиція, але є корисні речі, які пішли би на благо громаді, так, а не записали себе просто бонусами політичній силі. Чому не реалізовувати це? Ви вважаєте це особистою помстою чи просто так, ну, показовим ігноруванням? Навіщо це робиться?
Є своє завдання, яке вони виконують. Тобто є своє бачення, як розподіляються кошти і, ну, до прикладу, от навіщо нам фінансувати закупівлю медикаментів для сільських ФОПів, якщо, як пропонує «Свобода», тобто фельдшерсько-акушерських пунктів, якщо «Свобода» пропонує, навіщо ви збільшуєте фінансування майже на сорок відсотків обласної ради, І апарату в сьогоднішніх умовах.
Так.
Замість цього ці кошти ж можна було віддати, ну, до прикладу, на закупівлю медикаментів. Ні, за це голосувати не будемо. Інша ініціатива, до прикладу.
Оце не будемо голосувати, це вам говорять, чи ви просто бачите вже по результатах?
Ні, ми ж бачимо, їх навіть не ставиться.
Ви якось спілкуєтеся з керівником обласної ради, з заступниками? У вас є якесь спілкування, принаймні?
Ну, яке спілкування?
Окрім сесійного, окрім під час сесії.
Ні, окрім сесійного немає.
Є ж засідання президії, є засідання колегії.
Ну, є керівник фракції, у нас керівник фракції Олег Панькевич, він комунікує, я як голова обласної організації і як депутат обласної ради. Тобто комунікація, ну, мешканцям Львівщини, що потрібна моя комунікація з головою обласної ради? Ні, їм не потрібна.
Ну, це може ваші можливості вирішувати питання в інтересах мешканців Львівщини, а не ваші, ну, особисті балачки.
Ну, мої, мої взаємини – це є моє голосування на сесії обласної ради і мої пропозиції. Більше того, п'ятдесят відсотків запитів – це є запити фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Пане Руслан, от ви це говорите про те, що вас ігнорують. А чи варто було оця ваша така, ну, очевидно, що це через цей конфлікт, який стався ще на самому-самому початку з цієї каденції, коли ви заявили, що ви не будете голосувати за голову обласної ради Ганущина з особистих мотивів і так далі, так далі, так далі. І в мене тепер запитання, а чи варто було це того? Чи, чи не варто було би тоді піти якось конструктивніше себе поводити для того, щоб мати можливість зараз впливати на рішення обласної ради?
Впливати на рішення, коли ти маєш фракцію і маєш більшість.
Ну, є ж менше фракцій, які, які е, проекти рішень, які голосуються.
Ти заявив. Ну, будь ласка, тоді ви внесете разом спільно з ним відповідальність за владу. Тоді ви є влада. Як...
А ви не хочете нести відповідальність.
Отже, якщо ми влада, беремо на себе відповідальність, тоді так. Або ми опозиція, або влади. А це називається пристосуванство. От я трошки влада і трошки не влада.
Чому? Ну зачекайте, це ж обласна рада, це ж, це ж не є законодавчий орган, це не Верховна Рада, коли ви були, коли були чіткий вододіл.
Я голосую за бюджет. Оп. Стоп. Пане Вікторе, стоп. Стоп. Я вам процитую. Ви зараз говорите не політичну діяльність. Я вам цитую. Е, так, о, власне, це дуже класна тема.
Ну, я про господарську, власне, та частину.
Давайте, це господарське питання. Я цитую вам кодекс типової діяльності політичної партії Європейського Союзу, який говорить про те, що депутат місцевого рівня, регіонального рівня, вседержавного рівня – це є перш за все політичний діяч. І це є перш за все політична діяльність. А за якими гаслами і під якими брендами політичними вони висувалися? Це була політична діяльність чи господарська? Чи кожен з них вийшов і сказав, я без політики, я господар?
Ну, у нас законодавство таке, яке змушує балотуватися через списки партій.
Ні. А я вам називаю, я називаю вам е, європейську норму, то, а це радянщина називається, яка говориться, ні, це господарка. Ні. До прикладу, будь ласка, е, встановлення пам'ятної дошки загиблим воякам російсько-української війни. Це політика чи ні?
Відновлення е, зруйнованих або е, незруйнованих е, поховань е, Другої світової і винищення українців, зокрема польської трагедії.
Але ви, але ж ви хочете сказати, що обласна рада не підтримує таких рішень по встановлених пам'ятних дошок військовим?
Це є політика чи не політика? Я можу сказати, коли заяви були Всеукраїнського об'єднання «Свободи» по акціях по Польщі, е, е, найбільша фракція від імені свого керівника сказала, це ми не будемо голосувати, бо це не на часі, це роздмухує і так далі. Так? Це політика чи не політика? Так, політика.
Це політика, звичайно.
Тому виділення коштів на той чи інший напрямок, встановлювати, вшановувати і так далі, це є політика. Тому діяльність обласної ради – це є політична діяльність. Бо вони всі йшли від політичних партій. І не «Свобода» встановлювала цей закон. Хто має звідки балотуватися? Вони, їхня найбільша фракція.
Пане Руслан, от е, зараз в обласній раді, зокрема, ну, е, спостерігається така собі екстраполяція подій на всеукраїнському рівні. Що, про що, що я маю на увазі? Що «Самопоміч» все більше і більше заходить в різку опозицію з блоком Петра Порошенка. Е, чи розглядаєте ви таку можливість, що якщо таке саме відбудеться в обласній раді, відбудеться розкол більшості, яка зараз є, е, чи не готові ви взяти участь у, так би мовити, поваленні голови обласної ради для того, щоб, ну, мати більше впливи?
Отже, або «Свобода» бере відповідальність.
Ви готові брати відповідальність в цій, в цій, в, у цьому скликанні?
Так. «Свобода». Якщо «Свобода» бере на себе відповідальність, так. Або брати участь для того, щоб отримати якусь комісію, чи отримати якусь заступ... Навіщо?
А голову?
Так. Якщо беремо на себе відповідальність, якщо беремо на себе відповідальність, говоримо так.
А, а ходять такі розмови в обласній раді?
Я не говорю про такі розмови.
Ну, але...
Або ми йдемо, або не йдемо. Або, ну, бавитися всі, в мене ця комісія, в мене то більший вплив, в мене той менший вплив. Це не від впливу залежить. Покажи свою діяльність, покажи, які сучасні, якісні методи роботи ти пропонуєш, куди ти. До прикладу. От давайте один маленький приклад. Як називається комісія сільського господарства? Чи не вперше за історію Львівської області для наших телеглядачів комісія Львівської обласної ради з питань євроінтеграції, прикордонного співробітництва, дерегуляції, по роботі з закордонними українцями і агропромислового сектору.
Так, це було. Це, це...
Це ж як треба було не любити сільське господарство, щоб його запхати в цю комісію. Як треба за фаховим прикладом зібрати фахівців, депутатів обласної ради, щоб вони були міжнародниками і ще додатково зналися в сільському господарстві. Це що означає? Це політика? Так, це політика. Це...
А чому це так зроблено, на вашу думку? Ну, невже так голова обласної ради не любить фермерів?
Я не знаю. От мені, мені не хочеться це знати для того, щоб розуміти. Ви хочете, ви собі так поставили? Поставили. Ну що ж, тепер, тепер е, мешканці Львівської області оцінять вашу діяльність. Як ви хочете допомагати сільському господарству, тому малому фермеру, який виживає і дає можливість заробити е, ще якийсь один-два робочих місця.
Пане Руслан, ну, з обласною радою зрозуміло. Ви говорили про те, що і в міській раді фракція «Свобода» також усунута від можливості впливу на будь-які рішення. Чи так справді це є?
Так, звісно річ. Єдина опозиційна фракція, яка сказала, ми є в опозиції, ми не беремо жодної е, участі у розподілі владних посад, жодного голови комісії, жодного заступника, жодного секретаря. Наша функція – контролювати, і наша функція сьогодні критикувати, показувати як.
Ну, в міській раді насправді у вас не така, не зовсім така ситуація, як в обласній раді, тому що в міській раді поряд з вами є ще кілька фракцій, які також називають себе жорстко опозиційними, наприклад, Українська Галицька партія.
Прошу, називайте. Ви тоді маєте назвати базові голосування цієї політичної сили. Отож, базове голосування – це є бюджет. Як голосувала ця політична сила? Можу вам сказати, голосувала за бюджет. Значить, вона погоджується на якість розподілу коштів львівської влади.
Очевидно, вони могли би тоді відповісти, що давайте, як ми тільки що говорили, що політика окремо, а господарка це окремо.
Я нагадаю тоді приклад Верховної Ради, як бештили одного опозиційного депутата, який собі дозволив під час голосування бюджету при владі Януковича саме так.
Це Донія, напевно, ви маєте на увазі.
Бо він сказав, на мій виборчий округ виділять гроші.
сорок мільйонів.
Це ж неправда, це ж брехня. Ти, ти пристосувався до влади, ти вирішив з нею домовитися, ну тоді, будь ласка, будь з нею і відповідай за ці кошти. Або ти кажеш, ні, я в опозиції, я не вважаю це правильним, я буду контролювати і пропонувати. Бо функція депутата – це контролюючого.
Ну, очевидно, тут якраз пита, правило політичної відповідальності спрацювало, оскільки ця людина вже не є депутатом, і очевидно, що більше й не буде депутатом.
Ну, це його особисті.
Повертаючись до Львівської міської ради, не даремно я це питання задав і хочу продовжити цю тему, але в іншому трошки аспекті. Ви були основним конкурентом міського голови Андрія Садового на попередніх виборах до Львівської міськ... на голову Львівської міської ради. І тому мені цікава, власне, ваша позиція стосовно цих подій, які зараз відбуваються в місті. Я пам'ятаю, що одним з найбільш болючих питань під час дебатів, які у вас були, це був, до речі, такий собі е, перший випадок дебатів на, голів, на кандидатів на голову міської, міського голови. І, власне, одним з найболючіших питань це було питання сміття у Львові. Е, як би ви, чи якби, е, скажімо так, якщо би Руслан Кошулинський став би головою е, Львівської міської ради, як би він вирішував питання сміття і сміттєзвалища у Львові?
Це не нове питання.
Звичайно, так. І тому я вас задаю це питання.
Так, звісно річ, будучи ж депутатом Львівської міської ради в дві тисячі десятому році, звісно, я зіткнувся з цим питанням. Що ми могли зробити? Ми, а, вимусили нарешті один раз за, за всю каденцію Садового виїхати в Грибовичі і зробити відкриту сесію з мешканцями. Ми домоглися навіть спільної сесії Львівської обласної ради і Львівської міської ради, щоб вирішити це питання. Як контролери. Ну, комунікуючи з великими підприємцями, які можуть поставити завод. А це достатньо великі гроші. Сьогодні це приблизно, ну так, під, по підрахунку, починаючи від трьохсот мільйонів гривень. Починаючи. Е, це є механізм довіри.
Коли є три ділянки, яка виділяє обласна державна адміністрація, я приходжу до голови обласної державної адміністрації, він каже, є три ділянки, будь ласка. Чому міська рада не бере? Я каже, я не знаю.
Ну, міська рада своє щось будує під Рясним.
Так. Ну, я думаю, що вже не буде будувати.
Говорить, говорить, що будує, та.
Я думаю, що для наших телеглядачів, за моєю інформацією, це був, скажімо так, <clears throat> крок, пробний камінь. Я думаю, що вони будуть переводити ближче до мене, до очисних, до ТЕЦ два. Це все, що вони хочуть побудувати.
Якщо ви можете назвати територіально, де це є.
Це є район вулиці Новознесенської, Силікатної, Ковельської, власне, оцей, де керунок.
Там буде той самий переробний комплекс чи завод, цех з пресування сміття.
Так, швидше за все, швидше, швидше за все переробний комплекс, хоча досить складно їм буде це зробити. <clears throat> Чому не вдалося в Білогорщі? Тому що люди вийшли на вулицю. <clears throat> Перепрошую, плюс, за моєю інформацією, ще ж міністр екології є, уродженець Яворівського району, яка межує з Білогорщею.
Так, так, так.
І я думаю, що він захоче, напевно, балотуватися по Яворівському району, що дуже незручно йому буде балотуватися. Бачите, як зірки зійшлися, так?
Так, так, так.
Це Остап Семерак, який я не пам'ятаю, не помиляюся. Отож, до прикладу, остання розмова з великими підприємствами, які пропонували кращі умови навіть не, ніж Європейський інвестиційний банк. Європейський інвестиційний банк пропонував двадцять на вісімдесят, півтора відсотка, від півтора відсотка на двадцять п'ять років. Тобто двадцять відсотків має показати міст місто, вісімдесят, скажімо, підприєм інвестиції.
Місто. Інвестиція банку.
Наприклад, німецький інвестор пропонував дев'яносто чотири на шість. шість міста.
Це коли було? Коли це було часу? Ну, приблизно в роках.
Це вже зараз, це вже зараз. Після, після, скажімо, катастрофи, трагедії в Грибовичах.
Трагедія на Гриб.
І коли з ним почала розмову міська рада львівська, представники, він сконтактувався з нами, бо ми маємо, ну, скажімо так, давні зв'язки, бо не так багато таких інвесторів є в Європі.
Ну, звичайно, це специфічна діяльність.
Дуже небагато. Це дуже специфічно і дуже треба зразу багато вкласти грошей. Він був подивований, говорячи, ви, напевно, дуже багато місто. Ви тільки їсте, ви нічого не купуєте, у вас все є. Тому що морфологія сміття, яку мені запропонувала міська рада, означає сімдесят відсотків органіки. Це означає, що міська рада запропонувала...
Тобто, що сміття в Грибовичах на сімдесят відсотків складається з органічних відходів.
Ні.
Без...
Місто продукує сміття, яке в своїй морфології має сімдесят відсотків органіки. Це означає, що цьому підприємцеві, цьому інвесторі запропонували відсортоване сміття.
Угу.
Тобто, оце сортування. Ми з вами гарно, львів'яни, дисципліновано приходять до смітника, викидують пластик. Часом люди, я бачу, якісь речі відкладають, папір навіть відкладають, все якось, пляшки якось намагаються, все відсортувати. А від того ми маємо менше, напевно, платити за квартплату. Сьогодні ми платимо приблизно двокімнатну квартиру, це десь до двадцять гривень ми за вивезення сміття. Більше того, щодня, перепрошую, щомісячно місто Львів, влада міста Львова доплачує перевізникам, які вивозять сміття, дев'ятсот тисяч гривень. За минулий рік Львівська міська рада вже витратила сто двадцять мільйонів гривень. На наступний рік це десь приблизно цифра буде двісті п'ятдесят мільйонів.
Ну, це дуже цікаве взагалі питання, оскільки гроші виділяються, а насправді ані пунктів призначення, куди вивозиться це сміття, в яких обсягах воно вивозиться і ким вивозиться, невідомо.
А тепер ми з вами, з вами приходимо до... Чому так іде? Зауважте, вже півроку від трагедії нічого не зрушилося. Це насправді амбіції. Насправді амбіції однієї людини.
Які тут можуть бути амбіції? Тут питання, як би тепер вилізти з цього.
А... Та прийди, прийди, домовся. Ну ти ж міг домовитись, наприклад, колись з Ющенком проти Тимошенко, або хотів стати мером міста Львова і домовлявся з нашою країною. Міг домовитися? Міг домовитися. Ти домовлявся колись з Януковичем проти Свободи. Домовлявся? Домовлявся.
Як це було? Я щось...
Ну, та прямим текстом домовлявся.
Ну, було раз жалівся, так? Жалівся на Азарову на свободу.
Та не тільки раз жалівся. Ну, це постійні речі.
Це, це тільки це відомо і все.
Та, ну, що на день народження їздив в Крим, вітав. Ну, будемо щирі, так? Все-таки моя посада дозволяла мені знати трошки більше. Як просився, і Вілкул, при Вілкулу, як просився в Януковича, щоб не дайте мені ту, тої свободи. Ну, домовлявся. Як віддав стадіон новий побудувати, а місто Львів відсотка не має у власності. Тобто львів'яни в тому стадіоні не мають жодного відсотка. Віддав регіонам, віддав, ну і так далі. Тобто я можу перераховувати. То ти зараз не хочеш домовитись. Тобі дають ділянки, ти кажеш, ні, я не буду брати, я буду все, що завгодно. Тобі твоє завдання сьогодні домовитися з владою. Чи там є е, якийсь механізм? Ну так, звісно ж є.
Коли ви говорите домовитися з владою, кого ви маєте на увазі? Голову адміністрації чи це вже рівень президента України?
Адміністрацію президента. Ну, це два рівні. Ну, представник адміністрації президента, твій колишній перший заступник, з яким ти працював. Який, а, нам каже, я йому даю ділянки, той каже, я не хочу брати ці ділянки, це не такі ділянки. Ну, тобто це ж гра їхня. То чому ти заради того, щоб львів'янам було комфортніше, до прикладу, от яскравий приклад, місто Івано-Франківськ, третина Львова. Це практично, ну що, це є Сихів, це Сихів, оце Сихів.
Два райони. Два райони Львова. Ну, чи Сихів один, та, та.
За рік діяльності міського голови три садочки. Три садочки, новозбудованих садочків. От для Сихова зараз постав три садочки. Зарплата працівникам садочків збільшена на п'ятдесят відсотків. Сьогодні вони будуть отримувати десь чотири з половиною, чотири вісімсот, майже до п'яти тисяч гривень. Іду, дивлюсь далі. Хмельницький. Зменшення в два рази податку на нерухомість. Зменшення податку, єдиного податку для підприємців, це є ФОПи другої категорії, з двадцяти до п'ятнадцяти відсотків. Ні, я до чого правлю?
Пане Руслан, чому так? Чому?
Я хочу захистити свого мешканця.
Чому, чому так?
От я живу тут, значить, я маю захистити, я маю дати йому можливість максимально комфортно себе почувати. Але От я говорю про міських голів, так? От там Тернопіль, електронний квиток, він вже там є. І він не бере кредит.
Скажіть, це безгосподарність чи це просто місто стало заручником політичних умов, політичної боротьби
І так, і так. Тобто філософія мислення не господарської діяльності, а оперування, тобто я хочу використати ці кошти так, як я бачу за доцільне. Це є оперування коштами міста. Крапочка.
в ручному режимі?
Так, це не є господарська діяльність. А нагадаю, а де очисні споруди? І свого часу, ще будучи на посаді, пролобіював тридцять мільйонів на очисні споруди. Я там мешкаю. Тобто весь сморід перший я споживаю. Це практично найближча вулиця до очисних споруд, там, де мешкають. Яке було моє здивування, що місто Львів – це в чотирнадцятий рік, дуже складний час, важкий бюджет, дуже важкий бюджет. Відмовилися. Воно відмовилося від цих коштів, ці кошти повернулися назад до державного бюджету. Ну, тому що це виділив, пролобіював Кошулинський.
Пан Руслан, ну ми можемо дуже багато говорити, я розумію, можемо дуже багато говорити про місто Львів, оскільки це і ваш біль також. Ви як мешканець і як, напевно, що амбі... в перспективі також кандидат на посаду міського голови. Будете балотуватися далі?
Це ще невідомо. Як партія скаже, називається.
Але коли я представляв вас глядачеві сьогодні, я говорив, що ви також є і заступником голови Всеукраїнського об'єднання «Свободи». Давайте поговоримо про справи партійні на всеукраїнському рівні. Після виборів дві тисячі чотирнадцятого року до Верховної Ради, ну, мені здається, що партія трошки, ну, здала, в депутатів поменшало, у Верховній Раді це точно. Чи робить, чому так сталося? Чому вас не обрали як партію в дві тисячі чотирнадцятому році до Верховної Ради?
Ну, думаю, що декілька причин. Перша причина – я є керівник штабу, я не прорахував всі моменти. Це є і фі- морально-фізична виснаженість партії після Майдану. Ніхто не скаже, що свободівці не були на Майдані. Тобто дев'ятнадцять членів Небесної Сотні – це свободівці. Тобто ні одна політична сила не може цього сказати. Друге, напевно, я не врахував того, що якщо в дванадцятому році від, продукуючи націоналістичні ідеї, йшла виключно свобода, то вже в чотирнадцятому році з гаслами, націоналістичними гаслами вже йшли практично всі політичні сили, маючи за честь, ну, скажімо, свободівські ідеї максимально.
Тепер всі стали трошки націоналістами.
Так, так, тут же
Як ви будете конкурувати далі з ними?
то про що ми говоримо? Ну і третє, це, звісно річ, діяльність влади, маючи екзитпол понад шість відсотків, отримати в результаті чотири з копійками, там чотири і вісім, це вже, ну, скажімо так, виходить за межі. Отут я ставлю тільки собі докір, я керівникові штабу, це мої прорахунки, враховуючи те, що ця виборча кампанія, хоча насправді це був правильно крок свободи, ми вийшли з парламенту, з більшості, дали можливість перезавантажити парламент, бо бути в парламенті в, з, разом з регіоналами, з комуністами, з людьми, які, от, між іншим, сьогодні, шістнадцятого січня, вони голосували всі за ті закони.
Ну, тоді був необхідний крок. Так, драконівські закони.
От як можна було цим? Так, можливо, для нас це і було дуже тактично неправильний хід.
Можливо, треба було почекати, можливо, треба було, але як ти себе відчував негативно?
Пане Руслан, сьогодні з'явилося дуже багато націоналістичних партій, які не є трошки націоналістами, а декларують себе відвертими і повними, і ще більшими націоналістами, аніж ви. Це і Правий сектор, це і Національний корпус Азов, і багато-багато інших. Чи змінилися ваші гасла чи меседжі до виборців з часу чотирнадцятого року? Чи зробили ви висновки, чи будете, як ви будете позиціонуватися зараз?
Ну, минулого року «Свобода» відзначала двадцять п'ять років партії. Ми вітаємо всіх послідовників, які так само сповідують ці ідеоло-, цю ідеологію, яка сповідує «Свобода».
Але більше би ви їх віддали, якби вони були в ваших рядах, а не окремими партіями.
Чим більше, е, е, чим більше людей поширюють сьогодні цю ідеологію, тим краще. Більше того, ми завжди давали змогу е, ну, допомогти цим партіям чи зростати, чи е, добиватися влади. Ну, останні вибори місцеві, ви кажете, зменшення. Я можу сказати, що на останніх виборах «Свобода» взяла найбагато більше і е, міських голів.
Тільки не у Львові і не Львівській області.
Е, ну, а що ж, ми давайте більше. Якщо навіть мер Конотопа, свободівець,
Це місто, яке майже на границі з, на кордоні з Росією, так?
саме так. Тобто завдання ж «Свободи» – це ж не тільки є е, бути присутнім у, у Львові чи у Львівській області, а це максимальне поширення ідеології українського націоналізму. Тому чим більше буде послідовників, які поширюють ідеологію е, «Свободи», цим краще. Ми, звісно річ, ми швидше домовимося з націоналістами в парламенті, чи ми більше поширимо цю ідеологію. Сьогодні це, це класно, ну, наприклад, на місцевих останніх виборах. Ну, не йшов правий сектор на місцеві вибори. Ну, ми давали йому можливість в наших списках, в нашій Кунівці були, і ОУНівці. Тобто ми давали можливість націоналістам себе проявити. Тому говорити про якісь такі складності, я думаю, що тут нема. Більше того, навпаки, це цікаво. Це цікаво е, конкурувати програмами, цікаво доносити щось нове, модернізовувати, осучаснене.
Пан Руслан, я, напевно, буду от на цій ноті, я вам лише побажаю далі потужних конкурентів, потужних е- партнерів, так би мовити, в політичному житті і успіху вам в політиці. Я дякую вам за розмову, дякую вам за відверті відповіді.
Дякую.